Кожен із нас хоч раз у житті переживав розставання. Ключовим тут є слово «переживав». Ми часто сприймаємо це як маленьку смерть. І кожен виходить із цього стану так, як дозволяє йому власний ресурс. В цьому відео ми поговоримо з вами про те, як пережити розставання, щоб це не стало кінцем світу і щоб ви не втратили себе. Ви на каналі «Психологія стосунків». Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Не забувайте підтримати це відео лайком, і якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Починаючи стосунки, люди часто вірять в існування ідеального партнера та сподіваються, що зустріли саме ту людину, якою будуть прийняті такими, як є. З'являється надія, що нарешті я знайшов те, що шукав. Це вже на все життя, і я можу бути спокійним. Ми сподіваємося на ідеальне ставлення, шукаємо схожість між нами, демонструємо один одному свої кращі сторони. Такий етап називається псевдоблизькість. На ньому ми не дуже відверті. Ми хочемо більше сподобатись своєму партнерові. Часто ми проєктуємо безумовну батьківську любов на стосунки. Хочеться, щоб партнер любив нас як мама або тато. Але в дорослому житті так не буває. З часом починають проявлятись наші справжні якості. Ми стаємо собою, тому довго грати в ідеальне «я» складно. Виходить, що не все так чудово. Ми не в усьому одне одному підходимо. Виникають складнощі, якісь суперечності. Починається стадія диференціації, яка тягне за собою конфлікти. Я думав, що ми розуміємо краще один одного, і в реальності це не так. І коли ми проходимо цю стадію диференціації, тоді починаються справжні стосунки та справжня близькість. Швидше пережити розставання з коханою людиною допоможе знання процесів, що відбуваються з психікою людини під час прагнення стосунків. Включається механізм психологічного захисту. Ці етапи потрібно перепрожити. Перший етап – заперечення. У першому етапі включається захисна реакція як заперечення факту. Особливо схильні до цього жінки. Часто можна почути таку фразу: «Він пішов, але в нього нікого немає. Ми рано чи пізно будемо разом знову». Другий етап – витіснення. Кинутий партнер переконує себе, що біль скоро мине. На цьому етапі необхідно опрацювати ті образи, той стан витіснення може затягнутися, а ці образи можуть залишитися у психіці цієї людини. І потім ці образи будуть тригерними точками для негативних, деструктивних відчуттів, переживань. Розумієте? Третій етап – гнів. Корисна реакція на зняття напруги, спрямована у бік колишнього партнера. Потік звинувачень та образ. Дає можливість згадати всі образи, зібрати їх у єдине ціле і на підставі цих фактів скласти негативний образ партнера. Він, вона погана. Четвертий етап – торг. Пережити біль розставання з коханою людиною після довгих стосунків допомагає встановлення терміну, упродовж якого партнер може повернутися. Тимчасова позначка ділить час на до та після і допомагає психологічно прийняти цю ситуацію. Наприклад, я даю два місяці для того, щоб постраждати від розставання з цією людиною. Якщо у період двох місяців нічого не міняється, партнер не повертається до мене, я приймаю рішення і йду далі у своє життя, і будую плани з новими партнерами, з новими людьми, опираючись тільки на себе. П'ятий етап – регресія. Початок депресивного періоду, коли реакції загальмовуються, спрацьовує механізм психологічного захисту, зникає воля, бажання жити або апетит. Шостий етап – депресія. Приходить усвідомлення, що повернути минуле не можна. Закінчився час спроби примирення, спроби торгу. Починається період апатії, смутку то розпачу. Сьомий етап – сублімація. Пережити важке хворобливе розставання допомагає занурення у роботу чи хобі. Поступово з пам'яті стирається подія, що вас травмувала. Але тут також є ризик. Щоб ви не потонули у своїй роботі або хобі, треба все ж таки розуміти, що це не вирішить повністю вашу проблематику. Рухаємось далі. Восьмий етап – прийняття. Після достатнього проміжку часу хворобливі симптоми минають. Настає прийняття нової ситуації, нової реальності. Відновлюються душевні сили, виникає бажання жити далі. Минулі стосунки сприймаються як завершена глава. І ви можете рухатись далі. У вас є на це енергія, є на це ресурс. На замітку. До етапу прийняття у людини, яка пережила хворобливе розставання з коханим, з коханою, напруга у психіці, що шукає вихід. Тому ми схильні до гострих реакцій у вигляді агресивних випадів на будь-яке слово, вживання алкоголю або гни, гнівних якихось постів у соціальних мережах. Це все окей, це норма і це потрібно приймати вам.
Також люди, яких покинули, часто хочуть обнулити весь попередній досвід. Усе, що було в минулому, потрібно ненавидіти, спалити, знецінити. Це може принести додаткові страждання, оскільки ми втрачаємо не лише людину, з якою були у стосунках, а ще й великий шматок свого життя. Тоді, звичайно, це суттєва втрата. Не обов'язково так робити. Можна цей досвід спробувати інтегрувати в себе та постаратися залишити те хороше, що було у ваших цих відносинах, у ваших цих стосунках. Розумієте? Відповідаю на таке питання. Чи варто кидатись в нові стосунки? В одній із теорій нові стосунки, в які людина кидається відразу після минулих, називаються емоційним пластером. І їх трактують, як правило, як несправжні. Тобто такі, що виникають лише задля переживання, розставання і дуже швидко руйнуються. Але в моєму досвіді були й інші історії, коли люди після розставання вступали в нові стосунки досить швидко, будували сім'ю та довгі роки щасливо разом жили. Тому не варто брати стереотипи. Все дуже індивідуально. І такий спосіб він може бути. Розставання – це складний кризовий момент. Кожен справляється настільки, наскільки у нього вистачає власного ресурсу. Мої рекомендації – це відновіть власну ідентичність, а потім йдіть у нові стосунки. Під час стосунків партнер вбудовується у ваше життя та вимальовується картина спільного майбутнього. Пережити розставання з чоловіком чи дружиною, дівчиною, хлопцем заважає порушена картина власного бачення, власного я. Використовуйте кризовий момент для роздумів щодо своїх очікувань від життя. Подумайте, продумайте картину майбутнього. Визначте цілі та рухайтесь до їх досягнення. На цьому етапі добре почати працювати з психологом. Ви можете прямо зараз перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію до мене. Для відновлення вашого психологічного емоційного стану я також міг би вам зарекомендувати зараз, по-перше, позбавтеся від спогадів. Зберіть у коробку фото, подарунки, речі, що залишилися від вашого партнера. Викиньте. По-друге, виділіть колишнього, колишню з соціальних мереж, заблокуйте. Бажано стежити за вашим партнером максимально мінімально, щоб забути.
Не повертатися у спогадах до нього, до неї. Третій крок. Напитуйтесь у компанії друзів. Розкажіть їм про свої переживання. Це називається розсіювання проблеми. Коли ви ділитеся, ви не закриваєтесь у собі в цій, цій проблемі. Четвертий крок – знайдіть нове хобі або займіться тим, що давним-давно хотіли. Пориньте в роботу, щоб не було часу на сумні думки і підкріплювати новий досвід, нові якісь емоції, нові якісь переживання. П'ятий крок – ви можете записатися до спортзалу. Це корисно і для фігури та викиду негативних емоцій. А також робіть те, що вам подобається. Ще раз, виходьте на прогулянку, гуляйте з друзями, відвідуйте парки, кіно, клуби, інші місця, де немає часу нудьгувати, а є можливість отримати нові, гарні, позитивні емоції. Можливо, вам здається, що біль після розставання не минає надто довго. Не поспішайте. Ми, психологи, вважаємо, що норма відновлення після розриву до одного року. Є кілька причин, які заважають забути минулі стосунки. Візьміть собі на замітку ці поради. Та якщо є питання, ви завжди можете зв'язатися зі мною, записавшись на консультацію. З вами був Андрій Кушков. Дякую вам за довіру. До нових відео.